Іванна Савицька. Ох, хто, хто Миколая любить. Хто з вас, діти, не знає лисички-сестрички, що у неї звичка на ферму забігати, гусей лякати, курей душити, шкоду людям робити. От така то лисичка, хитра, неласкава, що про неї несеться поганенька слава. Прибігла з лісу до хатки і чує, хтось співає молитву не молитву, колядку не колядку. А це в хатці діти посідали в куточок і який кого голосочок тягнуть, аж пісня серце голубить. Ой, хто, хто Миколая любить. А далі стали діти говорити, що незабаром святий Миколай по хатках буде ходити, добрих діток дарами наділяти, бідним допомагати. Як почула лисичка такі новини, швидко-швиденько побігла в яри та долини, далі в ліс, де ялиці крислаті, стала звірів на нараду скликати. Посідали звірі колом рівненьким, а лисичка затягла голосочком тоненьким. І я, лисичка, сестричка, що погані звички маю, все знаю і все чую, новину вам віщую. І вона щиру правду звіряткам розказала про все, що під віконцем чула, і про все, що знала. Каже зайчик: в мене, друзі, холодно в хатці, шубка латака на латці, діти босі, голодні, зими перебути не годні. А в мене, каже білка згодом, хатка снігом замело, скувало льодом, діти хворі, а до лікаря бурмила по снігу добитися не сила. А сарна й собі ковтає щирі сльози. Заморозило кущі й верболози, а бурмило годі й говорити, він давненько в гавру ліг спочити. Тут лисичка-сестричка промовила зо сльозами: Друзі, я за вами, і хоч звички в мене препогані, але в грудях серце з болю в'яне. Кажуть, в кого за провини щирий жаль із серця лине, тому Божа ласка теж засвітить. Тож співаймо так, як у хатці діти. Перший зайчик запищав тоненько, білочка з сарною тягнуть помаленьку, а лисичка заводить, аж спів серце голубить. Ой, хто, хто Миколая любить. Раннім ранком в заячій хатині шубка тепла висить на бантині, а діткам сап'янців по парі в дарі, і до білки в хатку на гостину промінь сонця із небес прилинув.
І огрів маленькі бідні діти. Стала мати радіти. А в яру, де хмиз і верболози, кудись ділись вітри та злі морози. Мох зелений пахне, майоріє, сонце гріє, вся природа там звірят голубить. Ой, хто, хто Миколая любить.